Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні в нас вихідний, сьогодні п'ятниця перед святами. І ми сьогодні що робимо? Спостерігаємо за тваринами, птахами, дивимося на квіти. В принципі, сьогодні у нас випуск У світі тварин. Ви знаєте, що у нас висить годівничка на дереві, і тут були постійно пташки, прилітали, підготовували. А це нещодавно ми почали підкладати горішки, і взнала цю доріжку і білочка. І ось сьогодні весь день я за нею спостерігаю. Ну, не весь день, до тих пір, поки були горішки у годівничці. І погляньте, як вона їх носить. Це було так цікаво, так захопливо, що просто відчула себе юним натуралістом. Мені так хотілося вийти із кімнати, я була на кухні, дивилася через вікно і знімала, щоб зблизька, а потім вирішила, щоб не лякати, краще я буду спостерігати ось так. І я вам показувала на початку відео, це вже був останній горішок, і ми навіть посперечалися, чи прийде ж вона після того, як забере останній горішок. Зазвичай ми клали один-два горішки, щоб їй вистачало, а тут побачили, що ще й ворони прилітають, тому чекали саме на неї і потім підклали, поки вона побігла з першим. І як ви думаєте, хто скаже, чи прийде вона після того, як забере останній горішок? Я все хотіла наблизити дуже сильно, щоб побачити, як же вона тримає той горішок, чи зубками його проколює, чи тримає так щелепами. А донька говорила, що бачила, як вона в одному місці прямо в руках вловила і бігла на двох лапках. Це було дуже кумедно. На жаль, не вдалося зафільмувати. До речі, сьогодні ми також бачили, як вона з одного на інше дерево перебиралася, по тоненьким гілочкам стрибала. Вона така пластична, але зняти її там практично неможливо. Дуже швидка, дуже високо, і наблизити не вдається, щоб вона попала в кадр. І ось так ми сьогодні отримали релакс. Релакс, який ми шукаємо зараз в усьому. Дуже важкі дні в Україні, ви знаєте, це і Кривий Ріг, і Дніпропетровськ, і Харків, і Ізюм.
Чесно, вже не витримує нервова система. Той, хто говорить вам тут простіше, важче чи легше, ніж нам. Так, важко тому, в кого над головою постійно літає, і важко нам, коли ми сидимо на телефоні і не можемо додзвонитися. Бо майже вся наша рідня живе або переїхали, як ВПО, в Рівненську область, в Київську, але не набагато, як ото кажуть, вигадали. Сьогодні я ніколи не кажу, що там робимо донати чи щось іще, а сьогодні ось візьму і скажу, що кожна копійка, навіть гривня, яку ви перекинете, це ще одна крапля, яка допомагає в нашій перемозі. Ми віримо, що перемога нарешті настане. Нехай це не багато було, але сьогодні волонтерам я, яким знала, яким допомагаю часто, ну не часто, а по мірі можливості. В основному ми тут збираємося і через організацію українців Ютерсло, Українська спадщина, ми передаємо. Але інколи це мало, це крапля в морі, як ото кажуть, але вона теж точить камінь. А зараз ми отримуємо насолоду. Насолоду природою. До речі, тут були і голуби їли, і синички, і ось погляньте, яка красунька, зимородок. Вчора тільки я поприбирала, тут попідмітала, сьогодні дощ, і вся береза скидає свої сережки. І ось, як бачите, горішків вже немає. Вона прийшла по горішки, ми вирішили не класти, але вона знайшла, що поїсти. Там ще були і зернятка, її зацікавив трактор Мишка. Вона вже декілька разів підбігала до нього, але не вдавалося з наближенням за кадр спіймати. Перевірить у сусідів, що там робиться. Яка ж вона все-таки гарнюща. І яка ж вона швидка. Бачите, як швидко ховається. Деякі кадри відео трішки переплутані вийшли, але це не міняє всього змісту. Я задоволена. Сьогодні Страсна п'ятниця, молимося про перемогу, молимося про тих померлих, вбитих точніше, і померлих під час атак. Адже сьогодні знову передали 900, більше навіть ніж 900 тіл за обміном на щиті.
Єдине, що мати знатиме, де її син. Це страшно, це гірко. Можливо, це дні так діють, але віримо і молимося про перемогу. Віримо і молимося за ЗСУ. Бережи Боже їх. Як бачите, з'явилася пташка, яка злякала нашу білочку. І вона втекла і більше не повернулася. А я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Так хочеться зустріти мирний Великдень в Україні. Без війн, без ворожих атак. Ми вже ніколи не зможемо зустріти Великдень з тими, кого забрала війна. Тому помолімося за них ці дні. А це відео трішечки вам для настрою, бо не хочеться ні паски пекти, ні крашанки робити. Молімося. До зустрічі в наступних відео.